Сьогодні 19 січня, ми з вами знаходимося в Івано-Франківську на Надвірнянській Бистриці. Як бачите, дуже багато людей вже окунається. Багато окунулося зрання, як побачите, по берегах. Надзвичайно багато людей. Буквально пару хвилин назад закінчилося освячення священником. І зараз маса людей починає окунання. Ну що ж, друзі, моя черга. Водичка, до речі, нормальна, правда, Андрюха?
Нормально. Тепло, тепло, підігріли.
Однозначно рекомендую. Хто купається на водохрещу, не хворіє на протязі року. Фу. Бачите, я помолодів. Ой. <laughs> Зараз починає Андрюха.
Обов'язково має бути розминка.
Зверніть увагу, правильний підхід, розминка. Це морж заслужений. Прошу звернути увагу, на протилежній стороні жінки купаються. Давай.
Вперед.
Не впади. Це нова партія людей прийшла. Зараз окунатися теж будуть. Ось так. Ось такі красуні окунаються. Люди зразу тут жарять сардельки. Ну, температура мінус 6. До речі, можете звернути увагу, що по берегах вдалині надзвичайно багато людей. Це одне із самих таких багатолюдних місць.